Під цими завалами приватного будинку в Корабельному районі загинуло чотири людини.
Теща, брат с женой и бабушка погибли. Тесть с, с брательником успели выскочить. Они просто были вот как раз на той стороне. А этих при, при, присыпало.
В Інгульському районі удар прийшовся на кутову квартиру цієї чотириповерхівки. Чоловік, який перебував у квартирі, загинув.
Мы соседи, да, соседи были каждое утро, доброе утро, я выгуливаю собаку, он собирается его, ждет машину на работу и спал, и не проснулся, все. К нему прилетело.
Повністю вигоріла квартира Ганни, яка живе на поверх нижче місця влучання.
Що було? Ну, гляньте. Квартира згоріла. Що я можу сказати? Нічого я не можу сказати. Слів немає. І квартири немає.
Вибуховою хвилею понівечило сусідній МАФ та вибило скло у магазинах.
Ну, МАФ, і там всі продукти, ну ось оце, що дивились, там все пошкоджено. Там магазина немає. Я зараз сама буду фіксувати, тому що що буде далі, я не знаю.
Вікна, двері всі повилітали. І ці, і другі, і ролети. Захватило волною усе. Ні одної шибки не осталось.
Будинок перебуває на балансі керуючої компанії. Її представники організували першочергові заходи з усунення небезпеки.
Приїхали відразу по виклику, перекрили всі комунікації, е, опалення, водопостачання
Електрика.
е, та електрика. В подальшому будуть зашивати вікна.
Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.